Вітаю! Розв'яжемо задачу 6.34 четвертого рівня складності. Нам дано рівнобічна трапеція ABCD. ABCD трапеція. Сказано, що вона рівнобічна, тоді АБ за умовою буде дорівнювати CD. АД більша основа, АД більша основа. Причому АД нижня більша основа дорівнює бічній стороні. АД дорівнює CD. Кут БАЦ, оцей куточок, 18 градусів. Кут БАЦ дорівнює 18 градусів за умовою. Треба знайти кути трапеції, так як це А, кут Б, кут С, кут С і треба знайти кут Д. Всі кути трапеції треба знайти. Отже, давайте роздивимось спочатку трикутник. У трикутнику АЦД АД дорівнює СД, отже, це трикутник рівнобедрений. АД дорівнює СД, тоді трикутник АЦД буде рівнобедрений. АЦД рівнобедрений. Якщо це трикутник рівнобедрений, то кути при основі будуть рівні. Отже, САД, кут САД буде дорівнювати куту АЦД. Так, тепер давайте роздивимось другий етап. Це перше. Друге. У нас ми знаємо, що основи паралельні. БЦ паралельна до АД, а АЦ буде січною. АЦ січна. Тоді що ми можемо стверджувати? Кут, оцей куточок буде дорівнювати оцьому куточку. Запишемо БЦА, кут БЦА дорівнює куту САД. САД чому? Тому що це кути різносторонні при двох паралельних прямих і січної, різносторонні, внутрішні, різносторонні кути. Отже, тепер оцей куточок буде дорівнювати оцьому куточку. Тепер давайте візьмемо цей кут за х. Нехай запишемо кут САД дорівнює х. Тоді кут БЦД, кут БЦД буде дорівнювати 2х, тому тут у нас х і тут х, 2х. Так, а тепер чому буде дорівнювати кут А? А кут А, тобто БАД, кут БАД буде дорівнювати х додати 18 градусів. Що ж, тепер ми можемо знайти інші кути. Складаємо рівняння. Кут Б дорівнює куту С, тому що це рівнобічна трапеція. Давайте запишемо. Кут Б дорівнює куту С, тому що це у рівнобічній Кути при верхній основі рівні. Тоді ми знаємо, що властивість сусідні кути, які утворені при бічній стороні, у сумі дають 180 градусів. Тоді кут А додати кут Б нам дадуть 180 градусів як сусідні кути при основі, прилеглі до бічної сторони. Отже, кут А ми з вами визначили, що це х додати 18, пишемо х плюс 18 градусів, а кут Б дорівнює куту С, і це буде 2х плюс 2х 180 градусів. Отже, за властивістю кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції. Тоді 3х буде дорівнювати 180 градусів, 18 відправляємо праворуч, міняємо знак на протилежний. 3х буде дорівнювати 180 відняти 18, це буде 162 градуси. Х, знаходимо х. 6 плюс 3 – це 9, отже, це число ділиться на 3. 162 ділимо на 3. Що це за числа? 150 і додати 12. 150 ділимо на 3, це буде 50 і 54 градуси. Отже, 54 градуси. Отже, х дорівнює 54 градуси. Тоді кут А буде дорівнювати 18 додати 54, це буде 60, 72 градуси, 72 градуси. Знаходимо кут Б. Кут Б, зразу давайте пропишемо, що він дорівнює куту С, і буде дорівнювати 2 помножити на х, на 54. Це буде дорівнювати 108 градусів. 108 градусів. Як можна ще знайти кут Б? Кут Б можна 180 відняти 72, ми отримаємо 108. Тобто, яким способом ви будете це розв'язати, це ваше право. Давайте запишемо відповідь. Кут А дорівнює куту Д, і це буде дорівнювати по 72 градуси. Кут С дорівнює куту Б, і тут 108 градусів. Можна окремо записати 72, 108, 108, 72. Отже, ми з вами розв'язали задачу високого рівня складності 6.34. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.